Усім привіт! У нас сьогодні вже вечір. Я знаю, що багато хто чекає наш випуск відео, але, дівчатка, пробачте мене. Зараз все поясню. Сьогодні чим займалася? Вчора займалася і огірками. <laughs> Десь, мабуть, це тут. Те, що я вчора робила. Оце вчора робила огірочки. Ще закатала компотики. Воно компотик одненький стоїть. Господи. Вам показати ось. Ці огірочки вчора були. Компотик вчора був. І вчора ще були персики. Де вони? Оце, мабуть, вчорашні персики. Ось вони. Вчорашні персики у мене. Сьогоднішня, мабуть, мабуть, сьогоднішні огірочки, да, бо Коля складав сюди. І ще сьогоднішній що? О, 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 овочевий сік. Дві порції овочевого соку. Ой, дівчатка, чесно кажучи, важко мені, морально важко, фізично важко. То мені Даня, Дашенька помагала, а зараз, а зараз що, вона поїхала, і мені так важко, важко, мені так сумно, сумно. Вирішила трошки записати вам відео, ну, хоч показати, що ми є, що ми тут, <laughs> що нікуди ми не поділися. О, Господі, ці бутлі, це все на кучу у мене тут стоїть, щоб ви розуміли. Я тут перебираю, убираю, перебираю, убираю. Все зрізала сьогодні. Це те, що більш-менш гарне. Бачите, які? Вони гарні, вони класні, але вони падають, вони якісь, ну, ну вони плямисті, бачите, як хворіють. Не знаю я. Ну, в общем, які є, так і є. Що я можу сказати? Коля вчора покосив, ще не зібрали повністю травичку. Ось бачите, трішечки простори нарисувалися, бо зовсім було все якось так зарощене. Тут а зараз я поливаю, щось роблю. Ой, матрьонька вона лежить, це ще кучу цю треба вивести. Ось, обрізала сьогодні все. Нема толку з цих гладіолусів зовсім. Ось, бачите, що з ними твориться. Воно тут пролито, тут мокренько. О, ті бозі, які ви гарні. Ви щось ми розмовляли. Ну, бачите, що з ними робиться. Все, нема. Оп, і все. І вони якісь хворі-хворі. І ось отож пішло і засохло. Ну, ну це взагалі щось. А що дівчинка дрихне тут? Дрихне тут дівочка така, ось така красавиця. Да? Не нервничай. Не нервуй.
Коротше, хлопці сьогодні... А, я не сказала, да? А, Стас до нас вчора приїхав, то хлопці сьогодні купалися, а я ще ні, бо я ось зараз переоділася в купальнику зараз, то думаю, на вечір скупнуся трошечки. Хоча тут мухи понападували якісь, блін. Поболіли огірочки, поболіли вони. Чогось у мене зараз щось пообравляю чимось їх. Це тут ті, що, ті, що тут, оце вони, бачите, щось поболіли зовсім. Я їх пролила, вони все нормально пролиті. Хорошо, але ж, мабуть, їм якихось опять вітамінок не вистачає. Зараз буду щось думати, щось проливати. Так, що тут? Тут переношу туди-сюди шлангу, потроху поливаю, бо це, звісно, взагалі жесть. Земля сухуща. В нас сьогодні обіцяли, що може буде дощ. Але доща в нас не трапилось. Ось так. От, блін. Давай ще поламай мені квітку. Ось така там лється щось. Ось мої зарослі. Оце обрізала, другий раз почало квітнути. Бачите, яка гарнюня. Ну, на день воно відкрите було, зараз воно закрилося все. Ось. Так, що у нас? Що в нас за краса є взагалі? У нас довкола краса. Тут а, це от, а, а, від овочевого соку зараз сушу ці штуки. Ну, понятно, то кабачки ще сушаться. Ось. Курочки ще не занеслись. Що вам ще розказати, дівчатка? Все, я вам сьогодні давала багато всього вкусного. Да, це ви такі розказуєте мені. Сьогодні багато чого вкусного ви їли. Я вам кашу дуже добру варила. І ви ж її з'їли, з'їли. Чого? Ква-ква-ква-ква-ква. Боже, а що це у вас з вас пір'я летять? Що, друг дружки пір'я вищипуєте, чи що? Назати, може, вже хтось і знісся. Коротше, що? Фу, напахалася сьогодні на кухні, так що заморила, що просто вже дихати не хочеться, як кажуть. З самого ранку проснулася, давай цими банками, банками, склянками, банками. Там в мене поливається, треба піти поливалку приставити. О, сусідушки на городі. Боже, треба займатися городом, бо, якщо чесно, Коля хоч і прокосив, бачите, дорожка є, прикошена, добре. Кабачки ці повилазили на сторінку. Вчора лазила, блін, шукала укроп. Що ви думаєте, я знайшла? Ага, фіга. Тут все повикашував, воно курям, блін, повикашував, тепер нема тіньочка. Казала, не трогайте той хмель, хай він буде вже. Раді Бога, той хмель. Щоб їм там тіньочок був. Ні, викосав, дирка залишилась. Так, і хлопці, що роблять хлопці? Давайте вам покажу, що роблять хлопці сьогодні. Вчора Стас приїхав вже на вечір. Ой, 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 ой. У мене тут, бачите, яка краса. Така краса, що капець просто. Все порозаростало. Ну, хости зато цвітуть. Гарно.
Гарно, пригарно. Ось. О, а хлопці вже пішли. Де вони подівалися? Ну, сливи треба було збирати, бачите, воно осипаються. І тут осипаються. Я думала, що вони тут, а вони вже десь пішли. Зараз з тої сторони прийду, покажу вам. Робить таку, як вона, не отмостка, а ну, типа отмостки робить щось. Бо у нас стиральна машинка, ми її випускаємо на вулицю. Ну, шланга йде на вулицю. Бо якщо е, стиральну машинку пускати... О, що, куди ви пішли? В магазин? Ну, йдіть. От, якщо стиральну машинку пускати в, ну, в яму, то дуже-дуже швидко вона буде наповнювати е, яму. Це не, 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 не гарно. Тому що стираю на, насправді я дуже часто. Праю. Пр, пру, пру, <laughs> пру. Ось, ось бачите, що він робить. Ось ж труба отак проложена. Ну, зараз я зараз не буду стирати, понятно. Це так труба проложена, потім будемо так. І аж туди на, на двор буде вона виходити. Ось. Тут Коля собакам намастив, щоб вони бігали, щоб вони не, не, не топтали. Головне, щоб вони не подумали, що це нужно бігати. Оце так. Заходь сюди. Бонечка, сюди, сюди, ось сюди. Иди ось сюда. Давай, заходи, заходи сюда. Нет, туда нельзя. Нет, нельзя. Ось сюда. Не-не-не-не, ось сюда. Иди. Сюда, сюда, сюда. Иди, иди ко мне. Нет, туда нельзя. Нельзя, нельзя. Ось сюда. Давай, давай, давай. Пошли, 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 пошли. Не бойся. Айда. Ну, давай. Оп, оп, оп. Все, бачишь, как хорошо. Все, молодец. Бежи, бежи. Ну, бежи давай. Пошли. Пошли. Айда. Ну, пойдем. Иди сюда. Иди сюда, девочка моя красавица. Иди сюда, моя хорошая. Да, він щас він поклав, но вона буде бояться, вона вступить туди. Иди сюда. Иди сюда. Моя красунечка. Ай, моя девочка. Короче, мені кажеться, що це він зря зробив таке. Бо вони збоку побіжуть. Ось, бачите, позаливав, щоб все, що е, лилося звідси, звідти і туди в трубу попадало. Ось через гараж, по трубі і виходило аж там. Бо в нас, ну бачите, вихід з хати, це труба з стиральної машинки, воно текло де тільки могло. Ми йому труби підставляли, виводили, але зараз вон та, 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 те, що є, то є. Коротше, оце він сьогодні, вони сьогодні все зробили. Ось. Тут накидали землі, воно ж буде Стікати сюди. Ну, як є, так є. Так, що в нас ще? Що в нас ще цікавого, крім консервації, крім того, що вони щось роблять? Це вони сьогодні думали поставити, бачите, частково тут все порозгрібалося, вже в гаражі тут такого нема, бардака як був. Це треба триш, трішки все це поприбирати ще, щоб можна було загнати сюди машину. А, що? Тут я поливаю вообще-то. Я забула, що я тут поливаю вообще-то. Ой. Ось так меленько, меленько, трошечки, трошечки, потрошечки, потрошечки. Бо така жара, воно земля вообще сухуща стоїть. Просто сухуща земля. Що? Собакіни, барабакіни, барабакіни з хати винесла квіти. Ой, боже мой, з ними щось робити треба, оце позрізати треба. Воно гарне, красиве, але воно тягне сили з у цій квіточки, понятно, да? І оце можна розсадити десь, бо воно з коріннячками йде. Але <clears throat> не, не хочу нікуди його розсаджувати. Ось і, в общем, не знаю. У мене цей, ця квітка взагалі перекинула сьогодні, блін. Розсипала там землю і все, така важка стала. А земля якась тут галіма. Що виходить, що поливаєш, і вона сразу проливається в, в поддончик. А так пальцем трогаєш, а воно вокруг сухе. То, коротше, виходить, воно таке було легке, такий легкий вазон, що воно впало і розсипалась там і земля, і все на світі. Фух, жарінь. Обіцяли сьогодні дощ, але доща нема. Е, непонятно, буде він чи не буде той дощ. Я вирішила, піду теж в басейн трошки сполоснусь. Після такої, ой, праці на кухні, то треба сполоснутися. Ті зябі мої, зябі, зябі мої, зябі. Чотири зябки у мене. Такі зябки у мене чотири штучки. Вони самі прийшли, самі тут живуть. Але це якісь жаби, це ті жаби, які живуть і на землі, і в, в цьому, в прудику. Воно ще воно. Бачите? А ну, чекай, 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 чекай. Бо я бачила, якщо я тут включаю, я там вставляю, буває, полівалку, і воно так розбризкує і наповнює басейн для, ну, щоб було більше водички, і заодно поливає все вокруг. То одна жабка випригнула і поплигала аж туди, в кущики. То це, виходить, не, не тільки ті, що живуть в воді, це такі. І, і вода, і, і цей, і, мабуть, ті, що на землі живуть, я не знаю. Вже треба його почистити, бо оця паутина, оця водоросль, да, вона називається паутинка. Вона, бачите, вона, бачите, вона опять у мене тут все заплетає. Ось, і ця вже піднялася. Очистить.
А, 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 чис... ну, очисник піднявся, значить, що там вже воно не тягне, не тягне нормально ну, воду, грязь, оце все. То нужно його помити. Щось я взагалі якась така задовбана, що. Мама дорога, я забуваю, як слова називаються. Ну, ось, якось так, дівчатка, трошки походила, вам трошки розказала. Тут у мене взагалі трендець. Я взагалі не знаю, що, що це в мене таке. Це я тут поставила пролить е, трошечки, щоб, ну, оживити ці квіточки, все остальне. І поперла у ношу. Не просто от ці квіточки чи щось, а поперла усе. Ну, воно зранку класно цвіте. Воно зранку таке гарне тут це в таких сиреневих цвітах. Здравствуйте. Я вообще-то в купальнику, я собралась, пер... я купаться собралась. Дощик. Почав крапать дощик. Класно. Надо шмотки знімати бігом. Ну, ну, бачите, оці всі квіточки, вони такі яркі, класні, розкриваються зранку. Такі прям бутони становляться. Коля каже, та не зрізай, хай ростуть. Я кажу, ну вони ж тут заплітають все, і оці заплітають. Бать, вони такі, такі негарні. Ну, це, ну я в цьому році, да, я хости не садила, тут нічого не садила. Нема у мене, по-перше, часу, по- по-друге, та й грошей не було так, щоб взяти і купити. Самостійно виросло. Воно вирішило мене порадувати, самостійно виросло. Це ж кажу, у мене в цьому році квітник ніякий. Просто ніякий. Оце, слава Богу, хоч трошки рози чи троянди так, радують. І то обрізати вже треба, бачите, якісь такі. І удобрити треба їх, бо вони якісь негарні, мені не подобається. Це якийсь колір такий дурний. Що це за троянди? Я зазвичай їх піддобрюю. У мене є спеціальна, ну, така штука, порошочок, то після того, як пролью, ось я ж пролила, треба їх взрихлить, походить там сапочкою. Та пролить трошечки удобряшечками всякими. Ось, ну, якось так. Все в нас добре, слава Богу. А, хто питав там за Колю, то десь в кінці місяця його, ну, будуть визивати, там, ну, йому подзвонять. Ось то буде уходити в кінці місяця. Так що так. Так що на осінь я залишусь сама. <laughs> Ну, сама. Мама кричить, я до тебе приїду жити. Я кажу, ну, дро, здрасте. Кажу, ні, не надо. <laughs> Воно, конечно, класно, все, і мамочка рядом, і все остальне. Ну, ну, по суті, вона і тут рядом, ну, как бы в місті. Знаєте, я ж кажу, що, ну, не знаю.
Е, я не можу сказати, що я а, з мамою найду лад. Я от дуже-дуже переживаю за те, що я можу з нею не знайти общий язик, якщо ми будемо вдвох. То коли, знаєте, Коля вдома, то вона ж у нас місяць жила, коли приїхала з Польщі. Ось, то якось було нічого, знаєте, нормально. Але ж там і Коля, і все остальне. А тут я буду нервувати, і мені здається, що я буду е, занадто як агресивна. І я не хочу у цій своїй агресивності її ображати, от чесно скажу. Я так думаю, що ми з нею будемо сваритися, бо я знаю свій характер, я, я ж кажу, що я, ну, мало уступаю людям. А ось якщо касається, там, наприклад, городу, да, там щось таке, то я, ну як? Добрий вечір! Типу, як сказати, вона буде по-своєму щось розказувати, а я хочу по-іншому, і так далі і тому подібне, і почнуться у нас оці сварки, і я не знаю, ну так було раніше, може зараз буде не так, я не знаю. Ну, коротше, я так ну, переживаю за те, щоб ми з нею не сварилися. Ось, а, опять же, кухня, ну, що значить дві жінки на кухні? Подивимось, коротше. Захо... Ну, вона сказала, що я приїду, ну, переїду, а, а там буде видно. Да, да, ні, ні. Ну, якщо чесно, ну, це я чесно кажу, що краще б я до неї в гості їздила, чим отак от жити разом. Бо у неї другий графік, вона встає дуже рано. Вона вже в пів шостої, вона вже на ногах. Я не можу так рано вставати. І вона ходить, мається оце зранку, вона ходить, ходить, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А мені воно важко так рано. Я встаю в, в пів восьмої, вісім, поки поп'ю каву, вона цього витерпіти не може. Вона починає, ну що так довго? Ну що так, давай щось робити, давай щось робити, давай щось робити, ну що так довго? А у мене теж якось так. То це ділюсь трохи з вами своїми переживаннями. І її образити не хочеться. І що робити, не знаю. Як оце все, це як оце все провернуть, щоб її не образити, і, і, ну, і не поссоритися, і взагалі, я не знаю, коротше. Хоча, може, все буде і добре, може буде все і, і по-інакшому. Коротше, не знаю. Так що пишіть свої соображення, хто як думає, як воно що. Коротше, вам трошки показала, що в нас. Якщо чесно, я ж кажу, після від'їзду Даші, ну, зовсім мені не хочеться. Якось так мені скучно, мені якось так не скучно.
Як, я за, за нею сумую, дуже сумую, і мені навіть не хочеться камеру брати в руки. Коля е, мені сьогодні каже, ну ми ж усе заливаємо, візьми щось запиши. Я кажу, чесно, ну не знаю, не, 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 якось так мені важко. Важко, треба трошечки відійти. Зараз трошки відійду і з новими силами буду щось вам писати. Всім дякую, хто залишається з нами, хто терпить мої ці такі состояння. Ну, як є зараз, так і розказала. Тому так, поділилась трошечки з вами. Всіх люблю, всіх цьомую. Всім пока-пока. Сподіваюся, що пару деньків і все буде добре. Так, що, <laughs> ходили за петухом. <laughs> Вирішили для наших курочок взяти петушка.
І це ось, ти дивися оцього петуха, бо це такий, він зай, о- озайобав.
А.
Йому курі не ку...
Ну, давай попробуємо його кинуть, що він там буде робити.
Давай, давай, йому курі не курі, він усе.
О, выходи. Давай.
Вижени йому. Він ще з ними розбереться.
Оба! Смотри, кто есть.
Ну, йому до, до, до сраки. Давай, ще виганяй їх.
Выгоняй всех, давай. А что, всех остальных ты не захотел?
Воно, де, де, воно, о, все, він.
Сейчас подивимося.
Все, боком уже пішов, бач, де, бач.
О, диви, а вони раз і до нього.
Ну, а я же, ну петух же є петух. Він, він же їм показує все.
Типа, що ти там показуєш? А ну-ка, ну-ка, давай.
Ну, давай. Какой мужчина?
О, бач, ну все.
Що він там? Щось він там топчеться. За ногу его щипануло. Она его за ногу щипає.
Нічого.
Усім доброго раночку. У нас сьогодні дощик прийшов. Верніше, вчора прийшов дощик. Так гарно, так класно зараз. Зранку. Квіти, квіти. Огірок, квіти, огірок. В общем, дурницю ми зробили, що взяли вчора цього петуха. О, я сьогодні за ним ганялася зранку. Це якийсь кошмар. Треш називається. Воно вилетіло з цього, з, ну, понятно, да? Загородки. Дівчата його б'ють. Не понравився їм петух. Вони сказали, що фу, якесь гидке. <laughs> Якесь мале гидке, да? Да, дівчатка? Скажи, якесь мале гидке. І вони його б'ють, і він вилетив. О, Боже, розколбасили, я насипала сьогодні їсти. Розколбасили все. Таке устроїли. Блін, фу. Переколошматили всю кашу. <clears throat> Оно. Чуєте, я його зловила сюди, закинула, а він, вони його загнали в хату, і це сидить бідний в хаті горлопане. Коротше, не, не, не к двору, як кажуть, знаєте. Вони так посмотрели на нього, думаю, що це таке? А воно сьогодні утром сидить отут, співає, ходить по двору. Ой, прийшлось виходити. Коля каже, та ну його нахрен. <laughs> От, каже, я його сразу не хотів брати. А, а я що, а я що, вийшла. І давай за ним ганятися тут. Еле зловила цього, блін, петуха. Закинула його туди, а вони, дівчата, його не, не, не восприймають, коротше, взагалі ніяк. То, наверное, зараз поп'ю каву та... Ні, Коля проснеться, вже тоді віднесе його назад. Так що так. Ну, таке буває. Не захотіли вони цього петуха, вони подумали, що воно якесь таке мале, больне. <laughs> Короче, таке. Хоча Серега каже, що в нього він там всіх топче, і навіть на гусей пригає, і на всіх, короче, там. Ну, у нас, у нас, ну, не получилось. Ну, що ж ти зробиш? У нас дівчата модні, вони не хочуть такого хороводного. Да, дівчатка? Не восприняли, да? Какие мы девочки красавицы. Наша нам той петух. Ой, короче. Ранок. Я вчора навіть купалася. Я вчора якраз дощик починався, такий, знаєте, миленький ще був. Я кажу, я так хочу сполоснутися після цієї кухні, після цього всього. Коля каже, ну пошли. То ми як занирнули туди, а ще стаж ж у нас, то отак по кругу. <laughs> Як оці дуралеї. Ну, класно так накупали, що сьогодні аж плечі болять. А воно ж так, ну, як кружишся, починаєш кружитися. Круговорот робить. То воно ж руками, руками, руками і <laughs> виходить цей. А потім руки болять, плечі. Так, цей мій бур'ян ще більше розростеться, я так розумію. Ну, це не бур'ян, це, бачите, це квіти, ну але ж вони повинні, чи повинні віться були ось сюди. А воно не захотіло, я не направила, воно не захотіло. Воно красота і пісня. Да. Коля мені кричить, нічого тут не насаджує особо, може, і в цьому році будемо уменьшати. Та, хто, я говорю, в цьому році буде вже уменьшати цю капельку. Вже як буде, так буде. Так що вона в цьому році у мене самостійна така дамочка. Що росте, то й росте. Ого-гошечки. Зараз поп'ю каву і щось буду робити. Що, ще не знаю. Сьогодні сходила вже зі всім, поздоровкалась зі своїми жабками.
З подружками з моїми. Воно сидять квакуні. Ну, басейн щось якийсь такий засраний. Водичка чиста, але що це паутина, ця водоросль. Воно на дно сідає, зараза. То її вибирати треба постійно. Бо вона і робить гадкі діла. Це таке. Ага, ага. Ой, все, все. <laughs> Все, все. Всім доброго-доброго ранку. Отакий у нас ранок. А, зараз пів сьомої. І зараз двадцять два градуси тепла. Дуже класно. Спеки ще поки нема, сонечко тільки встає. Нормально. І так воно прям класно-класно. Суперовське. Всім доброго, класного ранку і хорошого-хорошого дня.